Доброго дня! Гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу, всіх рад бачити в себе на каналі. І сьогодні буде відео на таку тематику, е, які ж найкраще все ж таки породи для відгодівлі. Так, але ж, як завжди, почнемо з невеличкого огляду сарая, ну не те, що сарая, а що в ньому на даний момент, які зміни за ці дні, да? І поговоримо на цю тематику стосовно все ж таки, яку краще брати породу, якого з ким краще схрестити, да? Для того, щоб отримати гарний товарний молодняк, який можна буде реалізувати або залишити собі для відгодівлі. Все ж залежить від того, який у вас напрямок вибраний. Так, що в нас знову? Дивіться, остався останній Оптімус. Скоро вже будемо готувати кліточку цю під заселення, але і так косметично бігом, тому що ми, виходить, від нашої свинки еф один заберемо французьких п'єтренчиків. З них один кабанчик поїде на Харків, там людина замовила з колокольчиками на кнурика. А цих всіх ми сюди спочатку в клітку, потім плавно ми цих вирізаємо е- з цієї клітки, переводимо в ту клітку більше і цю клітку капітально готуємо для наступних. От такі справи. Так, поїхали, дивіться. Е, кабанчик ось на вигляд, ну такий невзрачний. Сьогодні тут також свинку одну зарізали, бо там є замовлення і на переробку, на паштет, на тушонку. Дивіться, ось такий є кабанчик. Він на вигляд невзрачний. Е, брав я цю спермодозу цього кнурика Оптімуса в Андрія Петровича. На вигляд невзрачний, те все, але вихід м'яса і сала дуже шикарний. Сало тоненьке, але рівне. На пальчик на півтора, відбивна шикардос, задки до десять і плюс. От вам і дивіться Оптімус. На вигляд, я ж кажу, ну тут таке, ну наче здохлячка, да, як то кажуть. Але дійсно по виходу бомбові свині виходить. Так, поїхали далі. Дивіться, п'яте нуль сьоме народження свинки. Тобто восьмий, дев'ятий, десятий, ну дай Бог уже скоро одинадцятий, це їм буде скоро, там через на кількість днів, через двадцять з лишнім. Получається, да, чотири місяці. Зараз їм сьогодні ж чотирнадцяте, їм зараз три місяці і дев'ять днів. Дивіться. От вам і ландрасики. Е, сказати, що вони погані, я не скажу. Колись мені тут м'ясні кулібіни, я ще не вмів покривати свинок, приїжджали тут парували, він мені розказував, що в нього ландрас. Ну, повірте, там ландрасом і рядом не пахло. Знову ж таки, повторююсь, дану спермодозу ландраса е, данської генетики замовляли в Андрія Петровича. Тому я скажу, що Якщо генетика нормальна, якщо нормальні у вас, ну, от якщо воно нормальне, да, як би мовити, м, свиноматка у вас нормальна, упитана, ви нормально її провакцинували, покрили нормальним якісною спермодозою якісного кнура, і у вас виходить, дивіться, які кабасики. Дивіться. Дивіться, аж блистять. Бомба. Тому я дуже задоволений. Рекомендую. Оце дивіться, в Андрія Петровича, що можна замовляти. Е, це Оптимус мені сподобався по виходу. Ландрас по, от, по цих первинних темпах росту. Да? У них широкий, шило- широкий е, корпус. Е, дві, дві свинки я тут вже одібрав, у них по вісім пар сосків. Чи це, і, ну, я думаю, це якась частинка від того, що дійсно кнур нормальний. Да? Ну і плюс в мене свиноматка, да, моя вона там, там не супер еліта якась, це я тут сам хімічив, виводив те, що було, але маємо те, що маємо, і дай Бог, все нормально буде. Так, що в нас ще на відгодівлю можна? П'єтрен французький. Е, сала взагалі не буде. Тут, тут просто ш- шкури, да, шерсті навіть немає. Тому е, потрібно враховувати. От, наприклад, я розумію, що з- на зиму, тобто в грудні місяці, сало нікому не буде потрібно. Хіба копчена там підчеревина, та й так, кусочок може хтось візьме. Більше перед Новим роком в грудні буде потрібне м'ясо. Тому я це все діло розумію, прикидаю, ага, оцю свиноматку я беру і покриваю французьким п'єтренчиком. Він лисий, м'ясо вихід буде шикарний, ошийок буде, биточок буде шикарний, ри- ребра будуть знову ж таки нежирні. Тому що люди часто дзвонять і просять, а можна мені, щоб реберця не жирні були, да? Тому, наприклад, якщо ми воз- візьмемо реберця в дюрка, то в них вони там трошки жирніші. Якщо ж тут, то зовсім буде інша справа. Тому беремо собі на карандашик і розуміємо на олівчик, да, записуємо, що для того, щоб ми хотіли, якщо ми хочемо багато м'яса і мало сала, французький п'єтрен, в грудні будемо різати їх на Новий рік чи перед Новим роком, і я покажу вихід м'яса сала. Так, наступні в нас, що мені сподобались, це я брав спермодозу в Жені в мильцях, це кантор. Я вам скажу, я раніше ніколи не крив цим е, кантором, якось таке, ну, ну кантор то і кантор. Але я вам скажу, що це свині бомба. Незважаючи, да, можливо, це ще плюс-мінус той фактор, що їх четверо було у виводку, це первістка привела мені. Але ви подивіться, які в них форми шикарні. Дивіться.
Свині народжені чотирнадцятого нуль п'ятого, в них уже за сто п'ять, там плюс-мінус до ста десяти кілограм. Я вважаю, результат нормальний. Відгодовуємо, як і завжди, догнало їх до шістдесяти п'яти, п'ятдесяти кілограм. Далі горох, макуха сиродавлена і фактично кукурудзяні відходи. Зараз вам покажу їх поближче, щоб було, як то кажуть, більш зрозуміло. Ну, знову ж таки, проблема. К-, говорила одна людина, що навіть колись оставляла собі їх на плем'я. Ну, не знаю. Дивіться, які жопи. Як вони, як плем'я, як вони на свиноматку, чи їх, чи як вони, е, наводять, наскільки в них молочність, тому що, ну, це більш такі свині м'ясного все ж таки напрямку. І дійсно, да, це свині якраз для відгодівлі. Дивіться, які. Тільки за ноги кусають, капець. Тікай. Плюс мені, я відразу, коли вона їх привела, я відразу замітив, от вони якісь, знаєте, вони там чи на другий, чи на третій день вони вже лізли до неї в корито. От чомусь мені це так, ну, знаєте, як запам'ятав я цей нюанс, незрозуміло. І ще таке в мене було, коли, е, зараз ми їх вирізали, це було ще, коли ми свинку еф один покрили дюрком, там також свині фактично, е, там, нехай, ну, ті, хай може на п'ятий, плюс-мінус, да, там, це так ото. Я пам'ятаю, що вони, ну, маленькі-маленькі, але вони вже лізли до неї в корито, щось вони там уже аби їм ковиряться. Н-, не зрозуміло, з чим це зв'язано, але маємо, як то кажуть, на увазі, що такі, дивіться, вони які, і лопаточка, дивіться. Непогані свині, тому кому потрібно, Женя, Мильці, Полтавський район, спермодоза, дивіться. Тому на даний момент я б сказав би, е, найоптимальніший варіант Кантор, Ландрас, французький П'єтрен, ну, дюрок так собі, зараз розкажу чому. Так, оце теж кантори, це теж та спермодоза і Джень. Дивіться, які вони. Свині народжені четвертого нуль восьмого. Трішки вони поносили, коли ми їх відлучили, але на, нібито на даний момент нормалізували. Зараз їм кинемо ще соломки, щоб гризли. Ну, будемо за ними ще спостерігати. Непогані форми. Дивіться. Приводять нормально. Подивимося, як вони ще по виходу. Також, коли будемо вже, е, вирізати, то знову ж таки зробимо, е, заміри. От такі справи.
Продовжуємо знімати відео. Е, тому для себе особисто на даний момент я, як би мовити, зупинився на е, виборі такої породи для відгодівлі. Це Кантор, французький П'єтрен і Ландрас. Ну і Оптімус теж. От мені по виходу м'яса сала також оце Оптімус і французький П'єтрен. Французького П'єтрена я ще не різав, а Оптімусів, я вам скажу, там отбивна шикарна, ем, м'ясо бомбове, плотне, воно таке і сало. Воно наче й тоненьке, але воно, знаєте, як воно плотне, воно дає вагу. Інколи буває, що є свині, от нібито і товсте сало, да, але воно легке, воно не плотне. То тут же ж воно в Оптімуса, воно плотне, воно нормальне, воно бомба. І зараз скажу, чому поки не буду парувати свиноматок дюрком. Ось мої свині, це Макстер плюс дюрок. І скажу одне, да, вони клас, вони набор ваги, вони все. Але в них немає оцієї довжини. От хотілося б, да, можливо, якщо оцю свинку дюрок таким ось якимось ландрасом покрити, щоб вона була довша, да, тоді б може ще. Але якщо порівнювати того самого дюрка з Оптімусом, він довгий, у нього отбивна, от мені сподобалась. От, от трошечки не вистачає е, тому самому дюркові, що я покривав тоді, да, можливо, це так. Ну, в мене так вийшло, яка у вас там думка, напишіть. То вони такі, е, та й перед цим я колись як держав дюрків, вони такі більш кругленькі. Дюрки між, самі між собою, вони такі на ногах наче коротенькі, кругленькі, такі вони збиті більше. Але хотілося б, знаєте, щоб відбивна була все ж таки краще. Тому, е, знову ж таки, кожен вибирає для себе по-різному, ким, як і, ну, яким чином покривати. Можливо, хтось би, наприклад, того самого це контура покрив би. Я, наприклад, ну, я не знаю. Мені чомусь е, не хочеться отих важких опоросів, коли приходиться свиноматку е, допомагати, е, наводити, розроджувати свої там нюанси. Але, можливо, колись і буде можливість така, і ми спробуємо все це діло. Тому що потрібно все, все рівно потрібно експериментувати, пробувати і виводити щось краще, чим є. Якось так. Тому на даний момент зупиняємося поки на цих спермодозах. Е, все це влаштовує. Дещо я, наприклад, ну, може бути, свиноматка парує штучно, вона перекри... перевернулася, грубо говоря, не покрилась, повторно поїхали, там в Жені в мильцях узяв, наприклад. Да? Чи так же само вже я бачу, що я буду відлучати, я замовив собі відповідну спермодозу відповідного кнурика. І нормально. От такі справи, друзі. В принципі, пишіть в коментарях вашу думку, які ви вважаєте породи найкращі на відгодівлю.
Де ви берете спермодози, діліться досвідом своїм, контактними даними. Ну, як то кажуть, я собі в блокнот все записую. Чому знову ж таки записую все в блокнот? Ну, тому що ну, важко все втримати в голові. А так я знаю, що в мене, ага, в блокнотику зараз я чик-чик-чик, подивився і, в принципі, норм. От такі справи. Добре, будемо працювати, зараз м'яско салко остиває, розважимо і будемо далі трудитися. Всім всього найкращого, не забуваємося підписувати, пальчик вгору, погнали далі.